Ну ось, шановне товариство, ось така виходить у мене цей рік оранка. Трошки посіяно було гірчиці, далі розкиданий перегній. Гірчиця не дуже велика була, викосив, ну але все рівно не, не хоче до пуття приоруватись. Але то нічого, весною все поправиться. Ось такий мій оборотний саморобний плуг. Ось така десь глибина. Ну, не знаю, сантиметрів вісімнадцять-двадцять є. На це пішло десь години дві помаленьку. Далі буду продовжувати завтра. На все добре, слава Україні!